Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра на один день і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Отут щось у вас гарненько так закінчується. Це, знаєте, для багатьох з вас це саме щось, щось витрат стосується, щось ви придбати можете в цей день, таке бажане, таке, знаєте, чому будете дуже-дуже радіти, дуже задоволені, і так, ну, для вас це щось приємне буде. Для когось ситуація, ну, з якої, з приводу якої ви дещо хвилювалися, але ж нічого, все якось так залагодиться і врівноважиться. Тут, тут як правильно обране щось, правильно розраховане, ну, сплановане, як хочете. Щось ви як відчуєте, в який момент, як треба вчинити, як вибудувати свої шляхи, свої якісь там дії. Ну, головне, що ви будете дуже задоволені. Знаєте, буде привід щось святкувати. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. На що звернути увагу, до чого приготуватись у сфері кохання. О, починається. Ага, ну добре. Так, ну дивіться, що стосовно сфери кохання, воно теж все там більш-менш залагодиться. Для когось це просто нове знайомство буде, якщо дуже так хвилюєтесь з того приводу, що одинокі ночі у вас і нема з ким і кохатись, і кого кохати, і взагалі. То тут, ну, просто сонце буде сяяти для вас, для двох. Тут буде саме або для когось нове знайомство, або просто ви зустрінете людину, з якою, ну, може, деякий час у вас вже є спілкування з людиною, але ж тут може як приїхати хтось до вас. Бо підглядаю ж в колоду і, знаєте, Як довгий шлях людині треба подолати, щоб з вами зустрітись, щоб бути поряд з вами. Але тут хвилюватись не треба, бо багатьом з вас тут так підказують, що будете ви у стосунках. Зараз я покажу, з ким. Нам тут короля жезлів показують. То, такого, знаєте, я б сказала, трошки такий він ревнивий, трошки так, знаєте, людина, ну, характерна. Але королева Пентаклів зазвичай вміє домовлятись, вміє відчувати людину і там, де треба, вміє трошки так відійти від можливості розпалити скандал, від можливості там дуже підігрівати його ревнощі. Тобто це не головне для людини, щоб він ревнував, а тут вміння, ну, трошки відсторонитись, щоб врівноважити ситуацію. Оце, оце енергія, якими керує королева Пентаклів. Так. Тож, у когось намічаються зміни в особистому житті. У кого все і так там ви в парі, більш-менш буде так, як зазвичай в цей день, без всіляких там особливих змін. Але дещо ревнощі можуть бути, ну, один до одного. Там щось може бути, якась ситуація, може і жінка приревнувати, може і чоловік відчути ревнощі до, до когось в бік своєї жінки. Тож, ну, якось будьте там в рівновазі один з одним. Далі дивлюсь. Робота. Що важливо, до чого прислухатись, придивитись в роботі, до чого може приготуватись. І тут у нас король жезлів виходить, і, знаєте, ситуація, в якій треба буде швидко діяти по документах, пов'язаних з цією людиною, бо людина там може десь або у відрядження поїхати, або там, ну, взагалі десь там у своїх справах поїхати. Тож, де там вам треба всі підписи збирати, будьте уважні до цього.
Взагалі-то розвиток, гарний розвиток, тут як збільшення можливостей, і вони можуть вам надходити от від такого от короля жезлів. Якщо слухає чоловік, то це, це здебільшого ваші енергії, це ви будете в цей день дуже так налаштовані на розвиток у своїх справах і дуже такі активні будете в цей день, і, ну, це буде приносити вам користь. Дуже такий прорив можете зробити у своїх справах. Тобто по роботі тут доволі все непогано. І, знаєте, це може бути якимись такими як уривками. От ви можете братись не за одну справу за день, але прорив буде, ну, там, де ви будете активність проявляти, там, де ви будете намагатись рухати справу, от, ну, як, знаєте, з місця її знімати. Навіть якісь там, ну, завислі справи можете в цей день розвинути. Далі дивлюсь, що вам важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Тут день наставництва. Якісь рухи, які будете робити в цей день, або ви когось будете наставляти, або це хтось з вами буде так вчиняти, якісь ваші дії буде коригувати. І можуть бути суперечки з цього приводу, але, ну, не такі, щоб дуже сильні. Все ж таки, врешті-решт, от, чи ви зупинитесь, ой, вибачте, зупинитесь і, ну, як розглянете, роздивитесь саму по собі ситуацію, якусь реакцію іншу будете видавати. Або людина, яка з вами буде сперечатись, в якийсь момент візьме себе в руки і скаже: ну добре, роби, як знаєш, відчуваю, що ти розумієш, про що кажеш. Може бути така ситуація. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись в цей день. От там, де ви можете себе стримати, щоб не, не посваритись, щоб швидко не зробити якісь висновки, через які ви будете потім трошки так незадоволені і будете себе картати, що поспішили десь. Там, де ви взагалі десь хвилюєтесь через якусь ситуацію, яку от просто Знаєте, давайте так скажу, щоб довго не розповідати, просто зверніть увагу, ви будете не дуже в такому гарному настрої в цей день, і він може псувати вам будь-які ваші справи. Оце просто, знаєте, день не того настрою, який потрібен для виконання якихось важливих ідей, домовленостей, там будь-чого. Просто звертайте увагу на те, що ви трошки спустошені будете енергетично, і оце буде поганим, ну, поганою ознакою для всього, що ви будете робити в цей день. Намагайтесь якось перемикатись. І якщо вам будуть пропонувати хоч якусь допомогу, не відкидайте. Просто навіть заради того, щоб просто от інші енергії в вас вмикати. Просто людина навіть своєю присутністю поряд з вами може, ну, трошки змінити ваш настрій, і це вже буде на краще. Далі дивимось, чого ж вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Це, ну, бачите, отаких суперечок якихось, отаких навіть внутрішніх якихось таких незадоволень. Цього, на жаль, не уникнути. І що ще, на жаль, що ви можете десь, перебуваючи серед людей в соціумі, принести такий ненастрій додому і зриватись на ваших або дітках, або коханій людині, або батьках. Тобто, знаєте, так само можуть робити і ваші улюбленці, всі, хто поряд з вами, всі будуть, от, от знаєте, такий якийсь наелектризований день. Намагайтесь всіми, всіма силами намагайтесь відходити від такого настрою, від таких енергій. Не беріть їх на себе і не наповнюйтесь їми. Знаєте, навіть якщо прийшли додому, ну от в такому якомусь стані, просто візьміть собі на долоню трошки солі, насипте от на середину і розтирайте її. Розтираючи, кажіть, що соль, забери з мене Все погане. От все, що набрав, набрала за день, все, що начіпляли на себе. Це, знаєте, це як, наприклад, ми прокидаємось вранці чи перед сном, ми ж чистимо зуби. І ми ж не питаємо себе, чи це треба це робити, чи не треба це робити. Нас так навчили ще в дитинстві. Ми то робимо, бо знаємо, що то е, питання гігієни. Навіть не сперечаємось з тим. Отак само і про сіль цю. Просто прийшли додому, і це як помити руки, але з соллю. І просто прохолодною водою потім змиваєте, от наговорили, наговорили на цю сіль, вона зібрала з вас всіляку гидоту, просто от, от сміття всяке. Тут енергетичний центр. Ви з цього енергетичного центру, отак, знаєте, як намотали на цю сіль, набрали і все, хай воно піде. Бо просто от оце таке приносити додому і розкидати між всіма домашніми, воно не треба. Так, зробіть це, і буде вам, <laughs> і буде вам спокій, мир та злагода в домі. Ну, карти просто от, ну, доповнили мою розповідь вам і все. Так, чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чим це ми, ми оце роздивились, так? Чого не уникнути, да. Пораду від вищих сил. Тепер подивимось. Бо поки розповідаю, відволікаюсь і потім не пам'ятаю, що, що там за питаннячко наступне. Порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. А тут мені навіть нема чого додати. Тут, тут, тут так і показано, знаєте, от знов ж таки, водні процедури. <laughs> Зробіть і буде вам щастя, як то кажуть. Бо дійсно, день, коли от буде кому вас роздратувати. І день, коли ви прийдете додому, принесете додому отакий наелектризований свій стан. Врівноважте себе, і все буде добре. І навіть, знаєте, отаку процедуру з сіллю ви можете робити навіть кожного дня. І навіть тоді, коли ви відчуваєте, от ви поспілкувались, наприклад, ви на роботі, поспілкувались з людиною не дуже приємною. От вас, у вас, знаєте, як післясмак такий після розмови залишився. Тримайте собі на роботі Десь там в банку якусь насипте з собою солі, принесіть на роботу, хай у вас там десь стоїть. Ідете мити руки, намовили собі і змили з себе весь бруд. Бо буває таке, що ми спілкуємось з такими складними людьми, що потім навіть голова болить і не знаємо, як собі раду дати. От прислухайтесь, ну, звісно ж, тільки ті з вас, кому це цікаво, потрібно. Прислухайтесь до цього і робіть, і вам буде легше. Ви просто будете знімати з себе і будете навіть більше можливостей по життю мати, бо сіль, вона легко знімає і такий, знаєте, нескладний зглаз, і просто от коли хтось свій негатив на вас скинув, і ви одразу, як то кажуть, по гарячих слідах можете це зняти з себе, а не ходити, і що воно там наліплюється на вас, нашаровується день за днем. А так будете чистенькі. Все, на цьому закриваю розклад. Він сьогодні більш був такий, щоб просто ви знали, як себе трошки почистити. Бо день, ну такий, він непоганий буде той день, але ж трошки складний по енергіях. Але ж ви впораєтесь, і все буде добре, і сонечко засяє, і настрій поліпшиться. Тож, бережіть себе, це головне, і себе, і свою родину, і хай ви будете в безпеці, і всі дасте, дасте собі раду, і все буде у всіх у вас і гарно, і сонячно. Побачимось. Всім пока.